Що буде з Ворсклою, є офіційний коментар від президента команди. «Динамо» запланувало великі реформи, а також Забарний та ПСЖ. Вони ще на крок ближче один до одного. Вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні ми до вас традиційно, як і кожного дня, із порцією усіх найбільш актуальних та важливих новин, що стосуються українського футболу. Перед тим, як ми розпочнемо, маємо єдине прохання: підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви дивитесь наші відео, але досі цю просту дію не виконали. Це дуже допоможе нам розвинути цей проект. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо ми із полтавської Ворскли, адже напередодні президент команди Роман Черняк вийшов у ЗМІ та розповів про все, що буде в майбутньому із цією командою. Клуб готується, буде існувати та нікуди не дівається. Зараз ведеться аналіз, що зроблено за останні роки, які помилки є, робляться висновки. Коли все це буде проаналізовано, ми ухвалимо рішення і будемо рухатися далі. А так нічого не міняється. Такі слова Черняк сказав для трибуни. Прокоментував він і чутки щодо заборгованостей перед футболістами, тренерами та персоналом. Заборгованість сьогодні є, але вона майже у 10 разів менша за те, що пишуть у різних виданнях. Вона не критична та найближчим часом, думаю, буде вирішена. Не такий страшний вовк, як його малюють. Проблеми з фінансуванням, ну, певні є. Так, але ж вони теж не такі страшні, як це описують. Додамо, що раніше писали про загальну заборгованість в команді у розмірі 3 мільйони євро. Це стосується не лише футболістів і тренерів. Тут борги також перед уаф та борги за обслуговування клубної інфраструктури. Ну а далі про київське «Динамо». На поточне літо керівництво клубу запланувало велику перебудову. Перебудову у прямому сенсі цього слова. Генеральний директор «Динамо» Дмитро Брів у коментарі для Новини Лайф розповів про зміни, які відбудуться вже цього літа. Столична команда розпочала реконструкцію двох футбольних полів. Одне на клубній базі, де грає команда Ю-19, і там вже засіяли новий газон та провели ремонт. А друге поле – це поле академії, яке пройде реновацію після дворічного простою. Ремонтні роботи планують також на стадіоні, де «Динамо» грає свої домашні поєдинки, а також розпочали вже велике оновлення на клубній базі. Що саме там зроблять, поки не уточнюють, але заявляють, що завершити усі роботи планують протягом літа. Отримують ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Відомі і плани команди, власне, на це літо та підготовку до наступного сезону.
За даними «Динамоманії», кияни вийдуть з відпустки 23 червня, протягом 2 днів пройдуть медогляд, потренуються на клубній базі і 30 червня вирушать на збір до Австрії. Він триватиме до 20 липня, а вже 22 або 23 липня на команду очікує старт у кваліфікації Ліги чемпіонів. До слова, керівництво тієї ж Ворскли офіційно прокоментувало чутки щодо можливого переїзду у «Динамо» Ібрагіма Кане. За даними віце-президента Олега Лисака, контакт із «Динамо» все ж таки був. Я знаю, що Шовковський телефонував Максимову, вони говорили про Кане, але будь-якої конкретики від «Динамо» поки немає. Є розмова з іншим українським клубом, там приблизно 500 тисяч євро, але я вважаю, що за такого футболіста це замало, каже він. Як думаєте ви, чи варто «Динамо» боротися за даного виконавця? Свої думки пишіть у коментарі. Ну і на завершення поговоримо про Іллю Забарного, адже він та Парі Сен-Жермен щодня стають все ближче і ближче один до одного. За даними журналіста Матео Моретто, український оборонець дуже близький до того, аби підписати контракт із ПСЖ. Повідомляється, що Борнмут та Париж нарешті узгодили фінальну суму переходу і обійдеться українець чинним володарям Ліги чемпіонів у понад 60 мільйонів євро. Якщо на цій сумі перемовини зафіксуються, то «Динамо» вже може рахувати, скільки бонусів отримує від британської команди. Раніше повідомлялося, що Ілля також узгодив зі своїм майбутнім клубом усі персональні умови та контракт до 2030 року. Тож залишається дочекатися кілька днів, поки сторони владнають усі деталі та офіційно вдарять по рукам. Більше того, наш збірник може навіть зіграти на клубному чемпіонаті світу, і для цього Париж може скористатися певною лазівкою. Після завершення групового етапу змагань команди, які вийдуть до 1/8 фіналу, зможуть провести, так би мовити, заміни у заявці, прибрати звідти гравців, у яких термін контракту сплине 30 червня, і відповідно заявити двох нових футболістів. Тож, якщо Париж вийде до раунду плей-офф, ми цілком зможемо побачити Забарного на фінальних стадіях турніру. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок ще раз попросимо, підпишіться на канал та натисніть на вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.